Вітаю всіх! Тема вивчення мови є дуже актуальною зараз. Я зробила відео до цієї теми, і одна з порад – це карти. Карти, які ви можете купити, мотивуючі карти. Це не таро-карти гадальні, це просто мотивуючі карти. Ви можете купити в будь-якому магазині, в Талії, там, все що завгодно, будь ласка. І от я, наприклад, їх використовую для мотивації. І сьогодні хочу з вами поділитися саме двома словами, які мені здаються є просто мотивом. Якщо вам сумно, ви втомилися і ви сидите і думаєте, так, я вже нічого не хочу. Ця фраза, ці слова – це «Nicht Perfektion ist das Ziel, sondern Bewusstheit». Ціль – це мета. Perfektion, ми знаємо, ідеальність, бути ідеальним, там прям класним. Sondern Bewusstheit. Bewusstsein – це свідомість. Тобто ця карта нам говорить, що ваша мета – це не бути ідеальним в вашому житті, perfekt, Perfektion, але бути свідомим. Я використала ці дві фрази, коли я говорила про те, як вчити німецьку мову. Нам хочеться все зробити класно, нам хочеться, щоб було все прям на 100%, але це нереально. Тому потрібно робити все свідомо. Ви йдете на роботу зранку, свідомо дивіться навколо, як дощ іде, як десь, можливо, світло сяє в якомусь вікні. Ви сваритеся зі своїм колишнім, то робіть це з задоволенням і свідомо. Це ж такий кайф, він колишній, він же вам нічого не зможе зробити. Ви смакуєте чай чи каву, робіть це також bewusst. Ich trinke meinen Tee bewusst jeden Tag. Ich lese Bücher bewusst. Ich genieße das Wetter bewusst. Ich fasse meine Steine bewusst. Тому все, що відбувається в цьому житті, я вам просто від всього серця бажаю, коли ви будете робити це свідомо, а не ідеально, ви розслабитесь. Ваша внутрішня напруга, яка вимагає від вас біжи, зроби, будуть тебе там сварити. На роботі також треба зробити 100%, піти додому і здохнути просто. Ні, треба свідомо подумати, що я можу робити, що я можу делегувати, а що взагалі я зроблю завтра. Або подумаю про це, коли я приїду в Тару, як казала Скарлетт О'Хара. Тому крута карта, яка допомагає і мотивує. Я вам бажаю бачити своє життя не ідеальним, а свідомим. Рада бачити на своєму каналі, друзі.